Привіт, українці! Хочу поділитися з вами неймовірної краси етюд, який по сьогоднішній день комп'ютерна програма Стокфіш найкраща в світі не може розв'язати, а гросмейстри і майстри можуть. Я цей етюд розв'язав років 15 тому, більше 10, їдучи в трамваї, подумки розв'язавши неймовірної краси. Дивіться, що відбувається. В білих пішак майже ферзь, але в чорних зайвий слон на b4 і пішаки c5, c3. Якщо ми вже поставимо ферзя, кінь f7 зробить нам вилочку і з'їсть нашого ферзя. І все, нашому ферзю кінець, так само і нам, бо в нас немає фігури. Що ж робити? Комп'ютер не бачить, що робити, і він програє. А ми з вами виграємо. Кінь f6 шах починається етюд. Чому кінь f6 шах іде? Король іде g7, бо якщо король піде на g6, ми дамо слон h5 шах, і якщо поб'ють нашого коня або відійдуть на g7, ми прикрили важливу клітиночку на f7, і ми просто ставимо ферзя. Дякую, нема вже вилки. Тому, звичайно, чорні ходять король g7. Що ж робити? Кінь f7 далі шах грозить. Кінь h5 шах. Та що ж таке? Куди ж тим королем відійти? Якщо відійти на f7, прикриває клітинку, ставимо ферзя. Якщо відійти на h7, ми ходимо слон c2 і заставляємо короля йти на восьму лінію. Йому не можна туди, бо тоді d8 ферзь шахом. Але чорні кажуть, так я йду вперед, просто король g6, все. Білі кажуть, слон c2, бий мого коня. Білі без фігури, без двох пішків кажуть, бий мого коня. Чорні кажуть, та добре, збив. Білі кажуть, d8 ферзь, бий мого ферзя. Кінь f7 шах. Король просто йде на e6, кінь b8, король f5. Білі віддали пішака і коня в білих купа матеріалу немає, але що? Грозить мат в один хід. Мат в один хід, слон d1. А всі чорні фігури розбіглись. Ніхто не може допомогти. Як ніхто? Е2, пішак підходить. Білі кажуть, ну нічого, я йду слон Е4, грозить мат в один хід тепер звідси. Коні задалеко, чорнопольний слон навіть теоретично допомогти не може. Чорні мусять є один кінь ставити, щоб прикрити клітинку. А білий слон просто спокійно йде на d5. Просто спокійно йде на d5. На f7 не можна, бо кінь не пускає. А слон спокійно йде в обхід. Ми йдемо слон c4, ми йдемо слон e2. Що ж робити чорним? Єдиний спосіб за чорних врятуватися – це c2, слон c4, c1 кінь, прикрити клітинку на e2. Чорних 4 коні і слон. А ми продовжимо. Слон b5, слон заходить, хоче звідси мат поставити. Чорні ходять кінь c7, і білий слон йде на e4, і неможливо зупинити слон d1. Ви коли-небудь таке бачили? Все! Слон іде мат ставити, кінь іде сюди, зв'язали, кінь іде сюди, збили, кінь підійшов, збили. Мат! Віддали все, в чорних 4 коні, а білі ставлять мат, а комп'ютер по сей день не може його розв'язати.